Weekend Express триває, і ви дивитесь рубрику «Афтепаті». дев'ятнадцятого березня ми завітали знову-таки до розважального комплексу, де відбувалася рок-паті, рок-вечірка. Що це? У вас є нагода подивитись. Добрий вечір.
Добрый.
Чому саме рок-вечірка? Чому такий стиль?
Вы знаете, получилось спонтанно и очень даже хорошо, людям нравится. Я даже сама не ожидала, что столько много хорошей музыки, э, в этом направлении.
А ви самі взагалі слухаєте рок-пісні? Подобаються вам?
<laughs> Ну, после презентации таких рок-песень буду слухать. <laughs> Они очень такие, вы знаете, популярные, не тяжелые, а очень даже, э, и с попсой, и с, э, ну, отлично, отлично слушаются.
Як ви вважаєте, краще, щоб рок-пісні ставив диск-жокей в оригіналі, чи коли грає рок-гурт? Ті ж самі пісні. Хто краще, на вашу думку?
Ох, я не совсем специалист в этом, но то, что сегодня, получается, ставит, э, диджей и подыгрывает гитара, отлично получается.
Що сьогодні робиш на рок-вечірці?
<laughs> Я при- На рок-вечірці ми сьогодні граємо рок-музику. Ну, це дуже круто, коли можна потанцювати під Нірвану, під U два, під Blur, під Aerosmith, Rolling Stones, Queen. Ну, тобто під те, що на звичайній дискотеці просто не потанцюєш. Тому ми сьогодні граємо таку музику.
Ми знаємо, що ти е- розпочав співати, це правда?
А, так, це моє останнє хобі. Я почав співати, записав пісню з Віталіком Козловським, на його пісню «Знаєш», я зробив свою там версію. І ми зараз, Серега Лібін виступає моїм продюсером, і ми зараз вже накопичуємо матеріал, це буде, в принципі, повноцінний альбом, і я думаю, що вже це буде сольний альбом, але там будуть дуети з зірками.
Це буде твій сольний альбом.
Там буде Лобода, там буде Коляденко, буде Козловський.
Ми тебе більш знаємо все ж таки як комічного актора, так ти навіть переміг в одному із комічних шоу. Як в цьому амплуа в тебе справи йдуть?
Ти знаєш, ми, в моїй професії ведучого потрібно постійно бути там трішки коміком. Просто виступати стендап-шоу, ні, такого зараз немає. Я в цьому жанрі я не виступаю.
Скажи, як ти вважаєш, в нашій країні прибутково співати чи все ж таки жартувати, на твою думку?
Ти знаєш, можна просто співаючи жартувати, як це робить Потап, до прикладу. І, і ось тобі на, це топ-артист української естради, реально найбільші гонорари. І... Тобто це можна розділяти і отримувати гроші і за те, і за те.
То, можливо, в майбутньому ми побачимо тебе вже на якійсь ем, попсовій естраді в нашій країні.
Я думаю, що так, я думаю, що так, а чому ні? Ну, реально співають всі. Привіт, мене звати Анатолій Анатолійович, ви дивитесь WEEKEND EXPRESS. Це така програма. А це такий Анатолій Анатолійович.
Скажіть, скільки років ви вже займаєтесь професійно акробатикою?
Э, Занимаемся профессионально, профессиональной акробатикой мы тринадцать лет, ну а танцуем по клубам пять.
Угу. Як так трапилось, е, що ви вирішили робити зі свого спортивного хобі, може, заняття, таке шоу, як ви робите зараз?
Ну, нам это очень нравится, тренироваться нравилось, а теперь почему бы не показывать людям свой талант и, и не получать за это деньги?
Чи прибутково робити такі шоу?
Ой, вы знаете, это не сильно, прибуток дуже малий, потому что надо шить костюмы, надо платить деньги. Деньги не маленькие, так как вот эти всякие блесточки, камушки очень дорого стоят. Да, мы планируем дальше заниматься акробатикой. И еще, может быть, мы планируем идти дальше. Может быть, возьмем девочку маленькую.
Дівчата, як ви ставитесь е, до рок-музики?
Э, ну, я ее не слушаю, я уважаю тех людей, которым нравится она, но сама ее не слушаю и м, стараюсь не ходить на дискотеки там, где играют такую музыку.
Я тоже такую музыку не люблю.
Добрий вечір.
Добрый вечер.
Скажіть, чи складно грати у рок-стилі, ставити рок-пісні?
Э, не, абсолютно не сложно. На самом деле, как бы э, людям сложнее признаться в том, что они любят рок-музыку, э, танцуют под попсу. И вот э, сегодня мы еле раскачали, но получилось.
А як ви особисто ставитесь до рок-музики? Чи подобається вам її слухати?
Но я считаю, что рок-музыка — это та музыка, которая м, сделана и играется от души. Все, что э, относится к попсе, это все очень просто, все очень доступно.
И э, это легко для подпевки, а вот э, настроение и эмоции создает только, только рок-музыка.
Чи часто взагалі дисжокеї ставлять у своїх сетах е, рок-пісні? Ви особисто, коли граєте не на стилізованій вечірці?
Я понял. Э, у нас э, сейчас появился модный стиль, называется машап, э, где играются там по тридцать, по сорок секунд, по полторы минуты треки э, народные, любимые. И рок-музыка, я не могу назвать ее народной любимой, но если ее слушают люди, значит, она народная любима.
Зараз е, дуже багато молодих дисжокеїв, е, і більшість з них грають у стилі техно. Як ви ставитесь е, до цього стилю музики?
Э, стиль техно я отыграл очень давно, но э, дижакей вообще человек, который, он думает, что люди будут танцевать то, что играет он. На самом деле, правильный дижакей играет то, под что танцуют люди. Хотя при этом э, дижакей правильный должен обладать лучшим музыкальным вкусом и подтягивать людей. Он должен знакомить, он должен не бояться э, ставить альтернативную музыку, ставить э, то, что новое, то, что люди э, съедят через десять дней, через там пять дискотек. Э, дижакей настоящий, тот человек, который слушает людей и видит, что будет дальше. Я доктор Галибин, вы смотрите «WEEKEND EXPRESS». О! И танцуйте при этом.
Бачимо, під рок-пісні теж можна непогано відпочивати. Це була рубрика «Афтепаті». WEEKEND EXPRESS продовжується.